Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Якого вони кольору? Жили та були собі брати кольори. Ніколи не сиділи вони без діла. Увесь білий світ розфарбовували, а отже, землю і небо, сонце і місяць, моря і ріки, ліси і степи. Не шкодували барв і для квітів. А дійшла до ягід черга, до плодів, зелений колір братам каже: чи ви не притомилися? То давайте я сам розмалюю, а ви відпочиньте. Тут озвався червоний колір. За те, що ти, брате, беручкий до роботи, тобі шана. А тільки кому ж до смаку плід зелений, хто неспілу ягоду куштувати схоче? Повів своїм пензлем червоний колір, і почервоніли суниця з полуницею, порічки й горобина, брусниця, барбарис, журавлина, вишня і малина. Побачив це чорний колір, та й собі вмочив у фарбу пензлик. А чим я гірший? Моя смородина буде чорною, достиглою, а горобина чорноплідною, дозрілою. І чорницю з черемхою пофарбую моєю улюбленою фарбою, чорною. Як сказав, так і зробив. Ось вхопилися за пензлі й інші кольори. Усі стараються, хто швидше, хто гарніше ягоди розмалює, плоди різні. Та й добре ж у них виходить. Засяяли морошка з обліпихою оранжевими барвами. Черешні дісталися білий, жовтий, рожевий кольори, а сливі фіолетовий і жовтий. Розмалював сливу на свій смак і зелений колір, примовляючи: а моя слива й зелена достигла. Пофарбував у зелений колір грона винограду, агрус, і хоча зелені вийшли вони, та були смачні, соковиті й справді зовсім-зовсім достиглі. Так і живуть і розмальовують білий світ брати кольори – сонце і місяць, моря і ріки, ліси й степи, трави і квіти, і плоди, і ягоди.
От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.